У Прилуках готують до 1 вересня освітні заклади, котрі були уражені під час атаки ворога. У гімназії номер 10, ліцею номер 6 та дитсадку номер 25 ушкоджені вікна. Наразі триває підготовка до їх заміни. Металопластикові конструкції забезпечили донори. Об'єкти відвідали міський голова Ольга Попенко спільно із секретарем ради Романом Гоголем.
На сьогодні міська рада тісно співпрацює з багатьма міжнародними організаціями, які надають допомогу нашій державі, іншим містам, в тому числі і нашому місту. Саме сьогодні ми отримуємо таку допомогу, а це металопластикові вікна для наших закладів освіти, це гімназія номер 10, номер 6 і для дитячої установи номер 26. Велика кількість таких вікон була пошкоджена внаслідок російської агресії, тому ми щиро вдячні від міської ради, від всієї громади. Вдячні ми саме Організації Об'єднаних Націй за те, що нам надають таку нам допомогу. І, звичайно, ми сподіваємось і на подальшу таку співпрацю.
Попередньо школи оглянули представники Організації Об'єднаних Націй. Відповідно до параметрів виготовили вікна. 25 серпня до міста прибула перша партія.
Дякуючи співпраці з міської ради з ОВКБ ООН, сьогодні прилуцькі заклади освіти отримують металопластикові вікна. Ними будуть замінені ті вікна, які були пошкоджені внаслідок атаки ворога. Будемо намагатися зробити це в найкоротший срок, щоб учбовий процес не був порушений.
Найближчими днями на об'єктах почнуться монтажні роботи. Працівники поспішатимуть, аби встановити вікна не лише якісно, але й вчасно.
До 1 вересня ми постараємося всі вікна встановити і розпочати вчасно навчальний рік.